Євангелія на щодень. вісімнадцяте жовтня, Лука шість, сорок шість, сім, один. Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води наперли на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав його, вийшов у Капернаум. Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я говорю? Ми часто багатослівні на молитві, а молитва – це перш за все слухання Бога, завдяки якому ми щоденно пізнаємо Його волю і беззастережно виконуємо її особистому і суспільному житті. Молитися – це мовчати вустами, а говорити руками, які докладно виконують волю предвічного. Цінність молитви вимірюється Євангеліє послугом Богові. Господи, вчини мої руки здатними виконувати діла згідно з Твоєю волею.